Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Порхаюче життя. Кого цікавило харчування в готелі Imperial Shams Abu Soma, це 55 кілометрів від Хургади, Єгипет, листопад 2023 року. Зараз я вам покажу це харчування. Починаємо зі сніданку.
Так, тут у нас гаряче молочко. <clears throat> Молочна кашка. Будеш кашку молочну? Молочну кашку будеш? Круассанчики свіжі. Млинці. Ти з чим взяла?
Это оранжевым.
Оранжевим і джемом. Омлет. А мені візьмеш?
Тобі також нравиться?
Ні, мені омлет.
Пліз. А як що? Омлет?
Угу.
Омлет. Please. Thank you.
Держи, я піду познімаю. А? Ні, мені нормально. Так, отут якісь єгипетські. Да. Да, все разом, з мікс. Тут.
Сніданок з 7 до 10, бар починає працювати після 10.
Кускус, кашка. Яєчка варені, фасолька, пюрешка. Тут у нас холодне молочко, водичка, кава, кипяток, чайок, чашечки. А тут, ну, сьогодні закрита, зазвичай відкрита, і ці напої.
Тут різні спеції можна додавати.
Так, от тости роблять. Зранку дуже багато булочок. З цього боку джеми, з цього боку йогурти.
А там далі фрукти.
В лобі-барі можна попити гарну каву, еспресо, американо з автомата, дуже смачна, з молочком, без молочка, як побажаєте. Також можна замовити алкогольні та безалкогольні напої після 10 до 12 ночі. У всіх інших місцях, це і бар на пляжі, і головний ресторан, і в номерах подають розчинну каву. Тепер переходимо до обіду. Обід подають в головному ресторані з 13 до 15 години.
Так, Pasta Station. Угу. Рибка. Зараз ми все знімемо. Вже бар працює, можна вінцо брати. Так, дивіться. Рис. Рис. Це у нас м'яско якесь в соусі. Це у нас кабачочки і картопелька. Тут можна взяти. Привіт! <laughs> Тут спеції у нас. О, супер красиво. <laughs> Так, тут у нас диетические овочі. Курочка сьогодні, зазвичай тут варена рибка. І рис чистий. Не солоне. Тут у нас водичка. Водичка. Напої вже починили з Фанта Спрайт. Зараз, давай я зніму. Оце що таке варіант. Це я не знаю, зараз будемо куштувати щось смачненьке. О, це така курочка, chicken. Chicken, рагу, класний. Хлібчик, булочки, булочки, хлібчик, лепешечки. Дуже смачні. Тато, ти який супчик взяв?
Він з вермишелькою і курочкою ніби.
О, ага.
Мені білі щось ніби смачні, але
Ти вже рибку взяв?
взяв рибку.
А здесь у нас крем, супчик.
А тут у нас
Рибка, так, іди. Тут салатики. Всякі різні. Можна салатики, можна чисті овочі, лайм, капусточка, зелені, дуже багато. Зелені, цибулька.
Так, тут пудинг, тут рисовий пудинг, динька, апельсин. Ви знаєте, як називається?
Это невкусно.
Да?
Но он очень твердый.
На любителя, да? Так. І тут у нас тортики. Желе і тістечко.
В ресторані є декілька залів, в яких ви можете спокійно знайти місце.
Все.
Місць багато, і на вулиці біля басейну можна присісти. Берете тарілочку, накладаєте все, що завгодно. Ті продукти, які подають офіціанти, да, тобто пасту, вермишель вони готують, можна замовляти з соусом, без соуса, з овочами, без овочів, з сиром, без сира. А якщо рибку подають там або щось видають порціонно, то не соромтеся, можна підійти і 2, і 3 рази, ніхто не жаднічає. Продуктів багато, дефіциту ні на що не було. Дуже часто працює гріль, кожного дня різна кухня подається, тобто
Ага, оце в ресторані яка кухня. По понеділкам International, вівторок італіянська, середа єгипетська,
китайська.
French, Oriental. <clears throat> Можна замовляти окремо кальмари 4,50, краби 3 євро, лобстер 10 євро, мушлі 3,50, 3 євро молочні коктейльчики. Так, пляжний бар. Можна каву, чай, молочко, водичка, напої. Hello. Що там ще подають?
Подають картоплю фрі, також м'ясо, булочку, можуть гамбургер зробити. Тут також стоять консервовані овочі.
М'яско, до речі, дуже смачне. Воно з овочами, різане м'яско. Дуже смачне. Вони його або в булочку, або з картоплею подають. Ага, сіль, перець. Кетчуп можна отут налити. Ну, дуже, дуже круто.
В барі, який знаходиться біля аквапарку, це територія готелю Шамс Сафага, тут подають булочки, подають морозиво, подають також гамбургери, всілякі закуски, і солодкі, і не солодкі, але будьте обережні, ворони вибивають з рук тарілки, <laughs> неодноразово замічали.
Також в цьому барі подають морозиво, але за смаком воно дещо таке, знаєте, водянисте, більше схоже на сік заморожений. А в тому барі, який знаходиться за лобі-баром, тобто біля басейнів Imperial Shams, там ввечері з 19 години до 20 чи до 21 подають також морозиво, але там воно більш вершкове, більш таке смачне, ну, насичене. Також на другому поверсі над головним рестораном є два ресторани а-ля карт, це китайська кухня та італійська. Ми були в італійському ресторані, дуже сподобалася піца, дійсно свіже, смачне, паста смачна, все смачне. А ось китайський чомусь не працював на той час.
Трава для салата.
Так, бабуся у нас взяла зелені багато, взяла собі соуси сюди на...
На зелень.
А що ти сюди наклала?
Всякої там специи попробую. И там олійка, да, уксус, рыбка.
Спеції, олійки всякі, рибка, кабачочі, щось овощне.
И это овощное что-то.
А я собі взяла такий рис, рагу овочевий, такий салатик з капусти і таку курочку. Тато у нас розділує рибку, дівчата ще супчик доїдають.
Я взяла з собою супчик, булочку, яку заканчиваю.
Добре.
І макарошки з сиром, і помідори.
Да, давай.
Нехай бабушка скаже в інших готелях, як було з їжею.
Что-что? А, в інших готелях, боже, я перший раз в житті їм одну рибу, одне м'ясо цілими днями. В інших готелях видавали по кусочку чого-небудь. І оце зелені ніколи в житті не було. Я тут її хоч наїлась.
Але мені здається, тут у тебе співпало з коронавірусами, да? Ти ж до коронавірусу не їздила?
А?
Це і до коронавірусу?
Їздила, їздила и до коронавируса, конечно, давали, выдавали нам вообще, мы голодные ходили.
Да?
Вот это налетели, все разобрали, и больше ничего нету, ты понимаешь?
Угу.
А тут вообще стоит мясо, стоит рыба, овощи стоят все. Я в шоке.
Коротше, ми задоволені харчуванням, відпочинком, морем задоволені. Тільки тверезі в перші дні напилися, вже тиждень тверезі ходимо.
Здоров'я не дозволяє пити, тільки їмо.
Бо вирішили оздоровлюватися, а не гробити своє здоров'я.
Так.
Так що такий відпочинок у нас сьогодні чудовий. Але в обід і ввечері молоко подають тільки на лобі-барі. До речі, ага, це теж. Угу. Пішли, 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 пішли.
На лобі-барі, крім напоїв, алкогольних, безалкогольних, також можна взяти холодне або гаряче молоко, зробити собі каву, розчинну, чайочок, зелений, чорний, все окремо. І також еспресо дуже гарний готують, можливо, і турецьку каву я не замовляла, не дивилася в меню.
Бери, пішли.
Тепер переходимо до вечері.
Okay, thank you.
Алло, сьогодні піца, паста, млинці з бананчиком, курочка, курочка в клярі. Супер, так. Рис жовтий, там баклажани, овочі, мітболи, м'яско, картопля, рагу таке з горошком. Багато дуже булочок, ось таких типу піци. Дуже багато. Можна різати. Ну, і лепешечки такі, лепешечки такі. Супчик, томато суп, овощной супчик, бульйончик. Бульйончик. Тут у нас, як завжди, багато овочів, а тут уже багато салатів і соуси з того боку. Так, фрукти. Апельсинки. Так, і дивіться, які красиві тістечка. Тістечка. Ще буває на вулиці гриль, але сьогодні немає. Так, дієтичний стол, також іде курочка відварна, овочі відварні і рис. Ну, це у них класика жанру. То курочка, то рибка. Все, тут напої, як завжди. Ти йдеш за рибкою?
О, які красиві. Ну бери тарілку чи що. Ага. Ага. Супер. Зараз прийдемо.
Ми виїжджали із готелю вночі, тому я не встигла познімати, бо була зайнята дітьми. Але на ресепшені перед тим, як ми сіли в автобус, нам дали ланчбокс на кожну особу. І туди входило відварне яєчко, булочка, пачечка така малесенька з джемом, яблучко або інший фрукт, або хурма, огірочок або помідорчик і сік. Ну, знаєте, на сніданок цього достатньо. Коли ми виїжджаємо вночі, то нам на сніданок було достатньо. Але на весь переліт, звісно, цього не вистачило. І тому дуже добре, що я заздалегідь зранку на сніданок взяла з собою яйця відварні та булочки. І такого харчування нам вистачило на всю дорогу. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А в наступному відео ви побачите моє відео-відповідь на запитання, який він відпочинок з дітьми. Він буде в трьох частинах. Це буде наш ранок, наш день та наш вечір. Якщо вам це цікаво, то не пропустіть. Всім до побачення!